Тут відбуваються ключові події української історії, тут вершать долю українців народні обранці. Часом це вдається робити шляхом прямих рішень, кулуарних домовленостей, інколи навіть бійок. А часом не вдається взагалі. Стіни Верховної Ради України бачили всяке. Чи ж саме високий градус подій притягує цілі екскурсійні черги до українського парламенту?
Тягнуло те Верховну Раду, те, що саме там, в тій будівлі, творилася історія, ну, творилася незалежність нашої України.
Насправді ми хотіли побачити, по-перше, де працюють наші депутати, це історичне місце.
Студентів Вінницького торговельно-економічного коледжу зустрічала незвична для робочого часу коридорна тиша та ініціатор подорожі нардеп від фракції Народного фронту Віталій Корчик.
Я сподіваюся, що ви добре доїхали. Сподіваюся, що так само буде і шлях і додому добрий, але зараз не про це.
Саме дорогою цікавився Віталій Андрійович з огляду на те, що є співавтором проекту законодавчих змін по відновленню державних шляхів та їх захисту від багатотонажних автопоїздів.
Голова уряду Арсеній Яценюк, який був головою попереднього уряду, виділив безпрецедентну суму коштів, а це 19 мільярдів гривень для ремонту доріг. Але ми можемо будувати хоч на 50, хоч на 100. Але як ми не будемо берегти те, що є, то в нас нічого не залишиться. Ви згодні?
Біля картини державотворення, давши екскурсійний старт і зважаючи на поклик українських доріг, нардеп зосередився на роботі в комітетах, як мовиться, регламент зобов'язує. Будівля парламенту, де 25 років тому проголосили акт незалежності України, зводилась з 1936 по 39 роки. До речі, труди українського архітектора Володимира Заболотного були відзначені Сталінською премією у 100 тисяч карбованців. Триповерхове приміщення з куполом зі скла ще зберігає елементи радянського минулого. На стелі головного холу картина з назвою «Квітуча соціалістична Україна». Знімати панно не збираються, адже сам будинок – пам'ятка радянської архітектури з розписом народно-декоративного мистецтва України.
На екрані Верховна Рада, сам той зал здавався набагато більшим. Але насправді він не дуже великий. Найбільше, напевно, мене вразила люстра, <laughs> яка дуже велика.
Власне, чотиритонна люстра, попередницю якої знищила авіабомба під час війни, перший український кондиціонер, що в 1957 році ароматизував повітря у сесійній залі, варті уваги. Тут все має свою історію, аж до місць, які передбачені для найвищих та найбільших депутатів.
Я не знала, что там до сих пор есть депутаты, которым по 70-80 лет.
Вибирайте собі місце, хто бажає займатися політикою.
Незручні місця ось в цьому секторі, ось тут. Як ви вважаєте, чому? Під ложею преси. Були випадки, коли журналісти фотографували особисту переписку на телефоні народного депутата, викладали в інтернет, і народні депутати писали заяви про складення повноважень за власним бажанням. В цьому скликанні був такий випадок.
Наразі сесійна зала лише айсберг всього комплексу Верховної Ради. У підвалі розташований конференц-хол, що з'явився після реконструкції кінозалу часів радянського депутатства. Аби історія парламентаризму була цікавою для молоді, тут відкривають завісу невідомого. В деталях 16-метрового діаметру люстри, в історичному моменті, зображеному на картині зі 100 дієвих осіб, коли 362 депутати проголосували за незалежність України. Однак всюдисущий регламент вимагає свого. Ми залишаємо монументальну будівлю, в якій твориться історія. Незалежно від оцінок, вона чекатиме нових державотворців, реформаторів, хоч за свою історію бачила усяких.
Україна стоїть на межі 25-річчя своєї незалежності. Основна мета була ознайомлення дітей не тільки з історією Києва, столиці, не тільки з історією діяльності Верховної Ради, а з основами створення парламентаризму на території України.
Пізнаючи Україну в історії, маємо пам'ятати: любити батьківщину – це найбільша чеснота, служити батьківщині – найбільший обов'язок. В цей великий час усі українці мусять об'єднатись, бо в єдності сила, і ту єдність мусимо показати на ділі.
Наші душі нидіють віржі, але промінь віри не погас.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас.